Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Toyota Avensis. Автомобіль у нас дві тисячі сьомого року випуску, обладнаний один і вісім бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас також обладнана газом, який встановлений в автомобілі та вписаний в технічний паспорт. Пробіг даного автомобіля двісті сімдесят сім тисяч кілометрів, а ціна даного авто сім тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, противотуманні фари, гуму шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівочка у нас повністю потонована. Е, Далі, друзі, задня оптика у нас без нарікань, парктроніки задні в автомобіля є. Далі по салону у нас чудовий текстильний салон чорного кольору, одягнутий в ось такі комбіновані чохли. Е, Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, по передньому ряду у нас повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, механічне регулювання водійського та пасажирського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.